На сьогоднішній день не тільки цікаво, а й корисно, і полегшує наш розвиток як всебічний, так і загальний. Звичайно, колектив як такий має розвиватися, має рухатися вперед. Директор, як основна складових, має також і на меті нести спонукальний момент до свого колективу, має підкреслювати завжди значимість кожного члена колективу, має організувати всі умови для розвитку, для постійної підтримки навчання, стимулювати участь педагогів у інноваційних освітніх проєктах, конкурсах і грантових програмах, створення шкільного банку кращих педагогічних практик, взаємообмін досвідом, проведення методичних хабів, педагогічних кав'ярень, воркшопів, мотиваційне визнання, підтримку та самоосвіту. Звичайно, на сьогоднішній день розвиток інклюзивної освіти також він йде вперед і також є одним із складових елементів, які входять в систему освіти школи. Тому я би для себе викреслив би такі моменти, хотів би надальше, якщо так звичайно станеться, розвивати це питання, більш ширше співпрацювати з спеціалістами з центру, для того, щоб отримувати більше наративів, для того, щоб мати більше інформації, для того, щоб розширювати весь свій багаж і свої знання в даному питанні. На що б я тут звертав би увагу, це створення, безперечно, безбар'єрного доступного освітнього середовища, це доступність, це ресурсні кімнати, адаптоване обладнання. Звичайно, у нас на сьогоднішній день все це в школі десь і присутнє, але ми маємо рухатися, розвивати це також питання далі. Цифровізація навчальної діяльності, готовність вчителів до цифрової трансформації. Я б хотів би, звичайно, ну, перше, що можна викреслити, це готовність, як я вже зазначав раніше, вчителів до навчання, йти крок з цифровими тенденціями. Також є бажання перейти на електронний щоденник. Це дасть можливість більшої прозорості, Це дасть можливість нашим батькам бачити щодень ширшу картинку і якось бути включеними в процес, чого в нас, на жаль, у нас немає, про що я буду говорити далі. Ну, в даному питанні це створити цифрове освітнє середовище із доступом до сучасних технологій швидкісного інтернету. Це є в нас упровадити електронні ресурси для планування, оцінювання і комунікацій, такі як Google Workspace for Education, Єдина школа ClassTime, Canva for Education і тощо. Уведення електронного журналу, що це дасть, яку змогу дасть нам покращити наш процес? Звичайно, це спрощення роботи педагогів, зменшення паперового документообігу, оперативному контролю за успішністю відвідування учнів з боку адміністрації, відкритості інформації та аналітичного підходу. Національно-патріотичне виховання. Звичайно, на сьогоднішній день це одне також з ключових, як назвати,
Напрямків.
Напрямків, які потрібно, звичайно, розвивати, бо ми сьогодні зуміли і можемо рухатися вперед. Це потрібно показувати нашим учням, про це потрібно говорити, і це має пропустити через себе кожен учень школи. Звичайно, національно-патріотичне виховання – це серцевина сучасного виховного процесу. Шкільні традиції та символіка, співпраця з громадою, культурними та військовими патріотичними організаціями, проведення квестів, походів, акцій, національно-патріотична гра «Сокіл Джура». На мою думку, у нас сьогодні в школі дуже поверхнево ставиться питання до гри «Сокіл Джури» як такої. Потрібно елементи цієї гри зробити для школи щорічними, вести як традиційними, зробити такий змагальний етап, щоб всі учні школи відчули його на собі. Проведення щорічно між класами, внутрішньо в самому закладі освіти національно-патріотичну гру «Сокіл Джура». Позашкільна освіта. Звичайно, в нас сьогодні в школі є широкий спектр гурткової освіти, яка розвивається, яка рухається далі. У нас є учні з талантами, у нас є широкий спектр і спортсменів.
Які мають хороші досягнення. Важливо розвивати цей момент. Я б хотів би на базі нашої школи зробити більш ширшу і оптимізованішу позашкільну освіту, це введення гурткової більш ширшої роботи, таких гуртків, як хореографії, танців, драматичного гуртка, про який я говорив, і забезпечити учням більш ширший доступ до змагань, різних турнірів, не ті, які входять до списку щорічних основних заходів спартакіади селищної ради, а розвиватися в цьому напрямку.
Основних заходів.
Звичайно, це все непросто, це буде за підтримки батьків, це будуть відповідні документи, але ми будемо пробувати шукати шляхи і виходи на дане питання. Учнівське самоврядування. Це, звичайно, хотілося б створити більш і ширший спектр окремих учнівських центрів, ввести в школу звітність, таких як Центр волонтерства і добрих справ, Центр спорту і здоров'я, Центр інновацій та стартапів «Ідея», творчий центр Art School Lab і інших. Дати дітям зрозуміти, що залучити дітей максимально до даної роботи, бачити звітність, бачити їхню працю і розвивати в такому моменті. Зміцнення матеріально-технічної бази. Сказати речення участь у грантових програмах. Ви запитаєте, а як ви збираєтеся, як ви будете брати участь у таких серйозних програмах?
Так, так, звичайно.
Напевно, хочете запитати.
І це готове питання не було, але якщо дасте відповідь, то не буде під час вже запитань.
Не було поставлено. Це не прописано у мене на моїй підготовці. Я просто глянув і свідомо так закрутилося бажання запитати. Звичайно, це широкий момент, дуже складний. Але що ми зробимо для початку? Ми об'єднаємося в хороший міцний колектив. Ми створимо команду однодумців, яка буде рухати це питання. З колективу. Це не обов'язково буде весь колектив, це будуть молоді, перспективні, творчі, ініціативні вчителі, які заручаться моєю підтримкою, де ми вибудуємо для себе рух, де ми вивчимо дане питання ширше і виберемо напрямки, куди, як і для чого ми рухаємо це питання.
Можливо, запитаєте, а ви зупинитеся після того, як не побачите результатів? Ні, ми не зупинимося. Будь-який результат – це вже буде для нас результат. Початок цієї роботи, те, що ми вибрали такий напрямок, це вже буде для нас результат. Розуміння того, куди ми рухаємося, що ми хочемо побачити, це вже буде для нас результат.
Генрі Форд три рази банкротом був, поки став відомим.
Я розумію. От грантові конкурси для культурно, які на сьогоднішній день існують, культурно-освітніх проєктів в партнерстві України та Німеччини, широкі можливості для шкіл, міжнародні проєкти, обмін, розвиток інклюзії, цифровізації, гранти STEM освіти, підтримка ініціатив у напрямку природничо-технічної освіти. Ще раз підкреслю, дуже широке питання, ми його будемо вивчати докорінно, будемо просити консультації, будемо заручатися досвідом шкіл місцевих, обласних, можливо, закордонних. І будемо намагатися рухатися в даному напрямку з розумінням того, що це буде один також з ключових наших напрямків, які могтиме нам в майбутньому принести як фінансову стабільність, так і ще інші моменти.
Ну, в тому числі до органів місцевого самоврядування є фахівці, які саме цим займаються за консультацією. Це також там для відома.
Дякую. Відкритість до громади, партнерство з батьками, місцевими організаціями, рада партнерів школи. На мою думку, сьогодні саме наш заклад, Чарторийський ліцей, має трішки ширше відкрити двері для батьків, громади, всіх організацій, які є на території нашого села. Бажання створити на школі раду партнерів школи, куди обов'язково будуть включені батьки, бізнесмени, всі ідейні жителі села, які бачать розвиток нашого закладу, які хочуть, щоб наш заклад розвивався, і які мають можливість.
Які небайдужі.
Можливо.
Дозвольте запитання, я проходжу вас інтерв'ю, а отак, ви вже десь спілкувалися, можливо, з батьками, можливо, з громадою в селі десь щодо співпраці, от як ви уявляєте себе директор школи, щодо співпраці десь з громадськістю саме.
На рахунок даного питання?
Є підтримка, немає підтримки, чи було таке спілкування живе із громадськістю?
Було таке спілкування, і підтримка на сьогоднішній день є. Я не можу вам Навести як приклад і, ну, простим реченням скажу, підтримка є, і люди готові бачити і підтримувати наш заклад. І готові бачити і розвиток закладу в майбутньому.
90% успіху залежить від керівника закладу, щоб ви розуміли.
В цьому напрямку.
В цьому напрямку. Та взагалі закладу це. Як організується процес, так і.
Ні, ну закладу.
Так.
Я розумію, але моє завдання буде організувати даний момент, перевести його в школу і заставити по-правильному функціонувати. Скеровувати людей, збирати ідеї і правити в хорошому руслі. Пустий слайд.
Будь ласка, не хвилюйтесь, бо воно збиває вас, не хвилюйтесь.
Я не хвилююсь. Це пауза для того, щоб ви звернули увагу на такий слайд.
Так.
Це ні в якому разі не хвилювання.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, як можна хвилюватися кандидатові, якщо ти розумієш, що ти завтра прийдеш ставати перед своїми колегами і говорити їм свої ідеї? Для чого тоді йти на пост кандидата?
Це правильно.
Це скоріше пауза викликана тим, щоб ви звернути на цей, це звичайно, це пустий слайд, де написані перші кроки. Що би я би зробив би для початку, якби я би став директором ось завтра? Подякував би всім за підтримку однозначно. Проговорив би ще раз свої напрямки та ідеї. І вже з наступного дня ми би підняли питання внутрішнього розпорядку школи. Учні на сьогоднішній день, мені здається, мають повторити, мають ще раз для себе нагадати, що в них, крім прав, є і обов'язки. Педагогічні працівники мають також ще раз повторити собі, нагадати, що згідно статті 54 Закону України ми маємо права і обов'язки. Я би хотів би говорити також з колективом про розвиток саме талановитих дітей і можливість їхньої участі і в різних проєктах, і освітніх, так і неосвітніх. От такі моменти, от такі напрямки, які я бачу в розвитку нашої школи.
Можливо, щось і упущене було, але основу я проговорив.
Зрозуміло, у вас все, так?
Так.
Шановні члени комісії, є запитання до конкурсантів?
Є, можна?
Да.
Перше. Що таке траєкторія професійного розвитку педагогічного працівника і як, на вашу думку, вона має виглядати? Траєкторія професійного розвитку педагогічного працівника.
Ну, на сьогоднішній день педагогічний працівник надано закладам освіти надано свободу, як академічну, так і фінансову, і кадрову. І кожен педагогічний працівник на сьогоднішній день.